Ставки Верховного головнокомандувача, українські бійці посилюватимуть оборону на ключових рубежах шляхом розбудови фортифікаційних споруд. Ну і от саме з приводу посилення оборони є новина щодо партнерства з нашими союзниками. Зокрема, естонський виробник роботизованих платформ Milrem Robotics заявив про підписання угоди з Укроборонпромом про запуск створення роботизованих оборонних систем нового покоління. Мова в першу чергу йде про роботизовані машини вогневої підтримки, інженерну версію таких машин, які призначені для виявлення мін і розмінування, ну а також варіант роботизованої платформи для медичної евакуації. Тож нині ведеться робота з налагодження виробництва таких роботизованих машин для Збройних сил України. Однак, з огляду на те, що росіяни вчергове намагаються перегрупуватися і атакувати, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявляє в інтерв'ю Wall Street Journal про підготовку українською стороною підрозділів та частин до нових наступальних та оборонних операцій на фронті. За його словами, саме триваюча збройна відсіч українських захисників широкомасштабній військовій агресії Ерефії знижує можливості Кремля для перегрупування.
Збільшуючи тиск на Україну, Росія не демонструє жодних ознак відмови від своєї первісної військової мети захоплення країни. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив в інтерв'ю, що будь-яка пауза у бойових діях зараз просто дасть Росії шанс перегрупуватись та підготуватись до нових військових дій. Єдиним результатом буде те, що Росія позбудеться втрат і проблем, з якими вона зіткнулась в Україні, і здійснить новий напад, сказав він. Ми налаштовуємо наші бригади на нові контрнаступальні та оборонні операції.
І така от заява Кулеби з'явилася на тлі продовження дебатів західних політиків щодо питання допомоги Україні. Зокрема, видання Wall Street Journal запевняє, що час, на жаль, грає на користь Росії. Тому що поки наші партнери дискутують, Росія, на жаль, наздогнала Україну у війні безпілотників у сфері, де сили ЗСУ раніше мали потужну перевагу. Крім того, українські бійці стверджують, що росіяни посилюють засоби боротьби з безпілотниками та засоби РЕБ. І окрім того, Росія, на жаль, лише посилює оборонно-промисловий комплекс. Тому сьогодні координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон КІРБІ вчергове попередив республіканців у Конгресі про те, що припинення Сполученими Штатами підтримки України приведе Росію на кордони Північно-Атлантичного альянсу. Це, своєю чергою, активує статтю 5 Альянсу, і тоді вже американські солдати будуть змушені вступити у війну. На його думку, диктатор Путін якраз і розраховує на те, що Сполучені Штати припинять підтримку України, і це стане для нього великим подарунком.
Якщо ви думаєте, що ціна підтримки України зараз висока, подумайте про те, скільки піде на це національної казни та крові американців, якщо нам доведеться почати діяти відповідно до наших зобов'язань за статтею 5. Якщо ви дбаєте про нашу національну безпеку, ви повинні бачити Путіна таким, яким він є. Ви повинні бачити Росію такою, якою вона є, і розуміти, що допомога Україні, а вони не просять нас бути фізично присутніми, допомога їм виграти цю війну дуже сильно відповідає інтересам нашої національної безпеки та інтересам національної безпеки всіх наших союзників у Європі.
Отже, намагання переконати республіканців у Конгресі США продовжуються, але кожен день такого зволікання дає Росії час на відновлення. В той же час в Міноборони України запевнили, що нині розробляються плани на 2024 рік, які допоможуть вигнати російських окупантів з території тимчасово окупованого Криму назавжди. Про це, зокрема, сьогодні заявив міністр оборони України Рустем Умєров.
Україна змогла досягти успіху в Чорному морі навіть попри відсутність настільки ж потужного флоту. Ми показали всьому світу, що ми можемо досягати успіху. Ми вимусили Росію відійти від тимчасово окупованого Криму. Ці напрацювання, які ми готуємо на 2024 рік, додадуть нам дуже гарну спроможність для того, щоб вони відійшли назавжди з нашого Криму.
Разом з тим Умєров додав, що Україна отримає винищувачі F-16 у короткостроковій перспективі, і наша країна працює зараз і над інфраструктурою, і над технічним обладнанням. Ну а при цьому наші пілоти та технічна команда так само вже готуються. За словами міністра оборони, нині Україна вже веде перемовини щодо середньо- та довгострокових запитів для сил оборони майбутнього. Мовляв, нині вже обговорюється постачання озброєнь навіть на період 27-30 років. Умєров також уточнив, що лімітів на передачу технологій та роботу з озброєннями жодних немає. Однак, якщо говорити про сьогодення, то варто додати, що за даними британського видання Sky News, на Заході допускають, що російський масований обстріл України минулої ночі є, цитую, початком зимової кампанії ударів. Мовляв, в найближчі тижні, на жаль, варто очікувати ударів по критично важливій енергетичній інфраструктурі України.